Слава Україні! Триває тисяча триста тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто вісімдесят два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося п'ять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку учора відбулося шістнадцять бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Кам'янки, Западного та Кутьківки, а також у напрямку Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак російських окупантів у районах населених пунктів Піщане, Куп'янськ та в напрямках Петропавлівки і Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів у напрямках Лиману і Дробишевого та поблизу населених пунктів Середнє, Шандриголове, Торське і Колодязі. На Слов'янському напрямку українські воїни минулої доби відбили шість ворожих атак у районах Ямполя, Переїзного, Виїмки, Григорівки та Федорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано два бойові зіткнення у районах Ступочок та Оріхово-Василівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у напрямку Костянтинівки, Берестка та поблизу Щербанівки, Плещіївки, Торецька, Русиного Яру та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Володимирівка, Нове Шахове, Никанорівка, Червоний Лиман, Сухецьке, Дачне, Михайлівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине, Мирноград, Удачне, Молодецьке, Горіхове, Новоукраїнка, Філія та в напрямку Покровська і Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять шість атак поблизу населених пунктів Іванівка, Олександроград, Воронне, Вербове, Андріївка, Кліпцове, Зелений Гай, Маліївка, Ялта, Січневе, Соснівка, Новомиколаївка, Полтавка та в напрямку Красногірського. На Оріхівському напрямку противник п'ять разів атакував поблизу Степового, Плавнів та Степногірська. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару однією ракетою та сто один авіаційний удар, скинувши двісті двадцять п'ять керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять обстрілів, зокрема вісімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, пункт управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони та два інші важливі об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали три танки, дві бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, триста вісімдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто сорок одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!